Сполучені Штати створюють пристрої термінали для глушіння військових супутників Росії та Китаю. Про це повідомляє видання Bloomberg.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Космічний підрозділ Пентагону розпочне розгортання мережі наземних установок радіоелектронних перешкод, які засліплюватимуть ворожі супутники, щоб ті не могли передавати інформацію про американські та союзницькі сили під час потенційного конфлікту. Термінали є невеликі, транспортабельні та недорогі. Вони є постановниками перешкод для супутникового зв'язку. Як повідомили Bloomberg в оборонному відомстві Сполучених Штатів, ця вузькоспрямована та суто оборонна технологія тестується з початку двадцять четвертого року, одночасно на кількох локаціях. Згідно з заявою Пентагону, перші одинадцять віддалених модульних термінальних глушників будуть розгорнуті уже за кілька місяців, і всі вони будуть розміщені до тридцять першого грудня поточного року у секретних місцях.
Безумовно, ворог намагається виявляти будь-які позиції військові, наприклад, системи засоби протиповітряної оборони, укріпрайони наших сил оборони. Чому використовується останнім часом більше розвідувальних Б П Л А? Тому що сили оборони суттєво вплинули на можливості Російської Федерації, ударивши по великій кількості засобів радіолокації, які використовувала Росія для, наприклад, розвідки території України. Це і контейнер, це і Воронеж, це і Небо М, які в, в тимчасово окупованому Криму були знищені. Давайте повернемося до того, що Росія втратила два літака п'ятдесят, які допомагали росіянам виявляти певне пересування або, наприклад, певні позиції українських сил оборони. Тому саме зараз ворог активно почав використовувати розвідувальні Б П Л А типу «Орлан», «Зала» для того, щоб знаходити і отримувати певну інформацію, тому що без тих засобів, які були знищені, Росія дещо осліпла, тому зараз вона використовує такий спосіб, використовуючи розвідувальний Б П Л А.
Якщо ми говоримо про еф шістнадцять, от я вже про них згадував, Володимир Зеленський в одному з інтерв'ю заявив про те, що минуло вісімнадцять місяців з того часу, як принаймні почали говорити про еф шістнадцять, очікувати їх в Україні. Вони досі до нас, як кажуть, не долетіли, їх немає зараз, принаймні офіційно на території України. Згідно з інформацією, шість бортів має бути до кінця літа і нібито до двадцяти до кінця року. От на вашу думку, все ж таки, коли більш точніше їх можна очікувати? Тому що кожного місяця фактично ми бачимо перенос, переставляння, пересування цієї дати отримання омріяних еф шістнадцять.
Насправді, якщо казати по строках, то а, переход України на літаки еф шістнадцять передбачає перед собою дворічну програму. Звісно, що ця дворічна програма обумовлена тим, що навчаються навіть курсанти, які не мають досвіду пілотування. Ми кажемо про те, що у нас навчаються і пілоти, які мають бойовий досвід, тобто їм було треба перенавчитися на новий тип літаків, отримати доступ до експлуатації. В принципі, якщо казати про таке перенавчання, то воно займає від трьох до чотирьох місяців, де інколи шість місяців може зайняти. Але слід зауважити, що це перенавчання і це допуск до пілотування. Ми кажемо про те, що нашим пілотам треба підготуватися і гарно виконувати бойові задачі, використовувати все озброєння, яке є на літаку. І це займає певний е, час для того, щоб, як то би сказати, вдосконалити ці можливості. Тому, в принципі, слід зауважити, що насправді зараз наші пілоти вдосконалюють свої можливості і відпрацьовують різні типи бойових задач, мабуть, навіть плануючи їх на територію навіть Російської Федерації. Тут слід зауважити, що Швеція передала нам, передає нам літаки дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, і це теж треба злагодження пройти для того, щоб навчитися правильно працювати з цими літаками. Це теж займає певний час. Зрозуміло, що з боку нашої дипломатії, з боку наших, нашого президента і очільника країни повинні звуч, звучати такі меседжі щодо наших західних партнерів, щоб прискорювати можливість отримання все ж таки літаків, тому що в будь-якому випадку літаки, які би, наприклад, виконували задачі для захисту повітряного простору від масованих ракетних ударів, можна було використовувати вже після певного там короткого терміну підготовки пілотів, тому що ми кажемо про залучення для закриття повітряного простору без участі у бойових діях. Ну, в принципі, ми бачимо першу інформацію, що воно так і передбачає. Спочатку буде там певна кількість літаків, яка буде займатися захистом повітряного простору, а потім вже будуть долучені літаки інші для, наприклад, нанесення ударів по території тимчасово окупованої України або а, території Російської Федерації. Безумовно, на мій, ну, на мою думку, літаки могли вже бути в Україні. В принципі, всі терміни підтверджували те, що вони могли бути ще в травні. Але зрозуміло, що є певні елементи, які намагаються наші західні партнери вдосконалити, тому що треба згадати навіть вислів данського, данського командуючого повітряними силами Яна Дама, який зазначив, що дуже потужний літак і українським пілотам дуже якісно треба підготувати. Тому я так розумію, що е, з боку наших західних партнерів теж є певна затримка, е, тому що вони е, піклуються про те, щоб наші пілоти якісно підготували. Щодо коли ми отримаємо, ну, безумовно, до кінця літа ми певну кількість літаків отримаємо. До кінця року я прогнозую, що трохи буде більше, ніж двадцять літаків.
А от якщо ми говоримо про підготовку аеродромів, ми бачимо, як окупанти постійно наносять ракетні удари по аеродромах можливого базування, на їхню думку, знову ж таки, еф шістнадцять. Це різного роду аеродроми, починаючи від Київщини, закінчуючи Хмельниччиною, Львівщиною і так далі. Так? На рахунок цього, чи в нас, на вашу думку, знову ж таки, ось ця інфраструктура максимально готується, і чи не є це можливою, можливим елементом затримки постачання еф шістнадцять, тому що нам тут в Україні потрібно, як кажуть, їх прийняти і поставити в ті місця на зберігання і на використання, щоб їх не дістали окупанти своїми ракетними ударами?
Давайте почнемо з того, що у нас суспільство сприймає підготовку аеродромів до прийняття літаків еф шістнадцять як велике будівництво.
Угу. Угу.
Насправді, тут слід зауважити, що літаки передбачають перед собою обслуговування і знаходження на будь-якому аеродрому, який може забезпечити захист за рахунок засобів протиповітряної оборони, може забезпечити засоби радіолокації для зліту і посадки, наприклад, в поганих метеоумовах або ще якісь там певні засоби, і а, забезпечити літак заправкою, обслуговуванням і, наприклад, там, ну, під, підвозом і закріпленням бойового оснащення. Тому, в принципі, слід зауважити, що більшість аеродромів України готові для того, щоб приймати літаки еф шістнадцять. Вони, в принципі, передбачають тільки отримання певної техніки, яка би забезпечувала ці літаки, і, в принципі, захист безпосередньо засобами протиповітряної оборони. Тому що якщо ми кажемо про швидкі цілі, то вони можуть бути збиті за рахунок, наприклад, систем протиповітряної оборони, яка може боротися проти балістич-, аеробалістичних ракет.
Угу.
Решта загрози знищується за рахунок підйому цих літаків і або роздислокації на інші аеродроми, або навіть, ну, підіймання і захист вже повітряного простору. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що а, от на власному досвіді була можливість у мене бути в Багдаді, коли була військова операція з Сполучених Штатів Ірак Фрідом. Застосування, тобто там не так, немає таких там ангарів або якогось складного устаткування для того, щоб захищати літаки або гелікоптери. Тому, в принципі, тут важливо мати протиповітряну оборону і е, спроможність підняти всі літаки, які знаходяться на аеродромі.